Вітаю вас на моєму каналі Щоденник домогосподарки. Сьогодні я готую тертий пиріг. Для цього мені потрібно ванільний цукор, розрихлювач, масло вершкове, яйця, цукор, борошно, сіль і варення. Варення можна брати, яке вам хочеться, малинове, яблучне, грушеве, яке є. Це в мене я просто показую інгредієнти. Це в мене ще не відважено, скільки потрібно всього на пиріг. Масло беремо заздалегідь витягнути, ну, за 20, за півгодини з холодильника, щоб воно мало таке м'яку текстуру. Спочатку потрібно взяти масло, збити із цукром до пишної маси. Ось така маса повинна вийти, коли збивається вершкове масло і цукор. І після цього ми додаємо яйця. Ось таку масу я отримала, вже додаючи сюди яйце. Пишна, гарна, однорідна маса. Завжди я додаю ванільний цукор разом з цукром. Іноді зразу навіть в цукор, щоб не забутись. Зараз я в борошно додам розрихлювач і перемішаю це все, і буду потрошку це все додавати. Так як в цю рецептуру потрібно 3 стакани борошна, я вже розрихлювач додала вже в перший стакан і перемішала. Тепер буду потрошку додавати і з часом зміню насадки на ті, щоб змішувати борошно. Така структура тіста, коли я додала все борошно. По рецептурі там 3 стакани і 2 столові ложки. Так, це так і є, щоб отримати таку структуру тіста, це так і треба. От таке ми маємо. Зараз я зроблю в один великий такий комок. І потрібно ще відділити невеличку частину для того, щоб зверху потім уже натерти це тісто. Такий в нас получився шарик. Ми відділили меншу частину від цього тіста, щоб я вам показати наглядно, скільки це буде виглядати. Цю ми частину відкладаємо і додаємо сюди ще борошна, щоб воно по структурі нагадувало як, ну, твердіше, як камінь, якби твердіше, щоб маса була не така м'яка. Цю масу ми ложимо у форму і її розправляємо повністю, щоб воно було із бортиками, всю форму закривало. Ось так це має виглядати. Сюди я вже додала борошна, вже бачите, що зовсім не така структура тіста. І додаємо варення.
Все, я додала сюди варення. І тепер оцей кусок тіста я буду зараз терти зверху, щоб укрилася вся поверхня на варення, на великій, на такій з більшими дірочками терці. Ось такий ми маємо вид цього пирога. Все, ставляємо тепер його в духовці. Не буду вже казати, попередньо потрібно ж її включити, прогріти на 180 градусів, але випікати потрібно при температурі 200 градусів 20-25 хвилин. Все, ось де випікся пиріг. Хочу вам показати, який він повинен бути на розрізі. Повністю пропечений, такого кольору. Все, всім смачного, па-па!